Всім доброго ранку. Псалом 106, книга 5. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь врятував їх, що визволив їх з руки ворога, з сходу й заходу, від півночі до моря. Блудили вони по пустині дорогою голою, осілого міста не знаходили. Голодні та спрагнені, і в них їхня душа омлівала. І в недолі своїй вони Господа кликали. Він визволяв їх від утисків їхніх. Він їх провадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським, бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Ті, хто перебував був у темряві та в смертній тіні, то в'язні біди та заліза. Вони спротивлялися Божому Слову, відкинули раду Всевишнього. Та він упокорив їхні серця терпінням, спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. І він вивів їх з темряви й мороку, їхні ж кайдани сторощив. Хай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським. Він поламав мідні двері і засуви залізні зрубав. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерті. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. Він поклав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував в їхнім хворобі. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським. І хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про чини Його. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить заняття своє на великій воді, вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він каже, скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його. До неба вони підіймаються, до безодні спадають, у небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться і ходять вперед та назад, як п'яні, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволив їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони, і він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складуть Господові за милість та за чуда Його синам людським. Нехай звеличають Його на народньому зборі, і нехай вихваляють Його на засіданні старших. Він обертає річки в пустиню, а водні джерела на суходіл, плодючу землю на солончак через злобу мешканців її. Він пустиню обертає в водне болото, а землю суху в джерело, і голодних садовить він там, а вони ставлять місто на мешкання.
І поля засівають, і виноградники садять, і отримують плід урожаю, і благословляє він їх, і сильно розмножуються, і одержать плід урожаю. Та змаліли вони й похилилися з утиску злого та смутку, виливає він ганьбу на можних, і блудять вони без дороги в пустині. А вбогого він підіймає з убозтва і розмножує родини муту отару. Це бачать правдиві й радіють, і закриває уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, той все це завважить, і пізнають вони милосердя Господнє. Амінь.